Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не звари, все не так. Вередує: як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю в живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з деволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З неї можна з'їсти власний черевик. Раз в неділю ми зостались без жінок, подались вони равненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо, плюємо. Ах, не зоставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо. Вареники давай. Налили ми вночі свіжої води, пів мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджі вкинули дві пачки. Красота. Потім перцю й лаврового листа. Тісто на стіл висягли, січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум на кухні походжає командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам такунького вареничка не дам. В казані вода вирує, кип'ятить, сир гарячий нам на голову летить. Покипіло так не більше 2 хвилин. Бачим, злиплися вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить: а, ну нехай же буде так. Перевіримо, яке воно на смак. Ми з кумом поділили, сидимо. Кум виделкою, я ложкою, їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, запитує, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі на лоб лізуть, не ковтне. Стукне, каже, по потилиці мене. Я його як двинув в шию кулаком. Так відразу нам полегшало обом.
Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв. Затаскали кабанові ми у хлів. А кабан побачив тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум питає його: "Пардон, місьє кабан, вибачте, не знав, що ви гурман. Може, ви хотіли в ресторан?" І надів йому на голову казан.